Супер!
Товариство, good morning. На годиннику 8:23. І я їду в Банф. Точніше сказати, в гірськолижний курорт Банфу. Називається він Sunshine Village, і по певній статистиці він був найкращим гірськолижним курортом Канади. Я буду намагатися вам показати, скільки воно коштує, як воно виглядає, які підйомники, можливо, порівняю з Буковелем. Нас чекає десь 1,5 години дороги. І що? Побачимось, мабуть, вже там? Пух. Товариство, ну що? Ми на місці. Oh my goodness. Як же воно круто, та? Коротше, що, дивіться, як я вже казав. Називається воно Sunshine Village. Це Банф. Десь кілометрів, мабуть, 10 від самого міста Банф. Я влітку зніму великий ролик про місто Банф, але зараз саме про підйомник. А що ми робимо зараз? Швиденько пакуємось. Я все покажу, підзніму. І все. І вперед. Слухайте, до речі, я вам показував свого компаньйона, ні? Зараз покажу. То, до речі, Русланіус.
Доброго ранку всім.
Доброго, доброго. Опа. Добре, народ, будемо пакуватися. Та, мабуть, побачимось вже. Мабуть, вже в той гандолі. Гандолі. Є таке слово? Мене YouTube зараз не заблокує за такі слова. Добре, ладно, погнали.
Таймлапс буде 7 минут.
Ми вже в тій гондолі, як Русланю сказав, то називається маніпулятор, а не гондола. Але все-таки ми вже піднімаємось, нам десь їхати хвилин 15, тому що основна парковка знаходиться набагато нижче, ніж підйомники. Тому ми зараз піднімаємось з парковки на такий типу пункт розподілення. Що відбувається взагалі? Ні, ми наче не падаємо. Так от, зараз піднімаємось. Зараз піднімаємось, трохи розкатуємось, і потім десь я включусь, коли почнеться вже якийсь фан. Добре, побачимось. Товариство, ну що, ми вже зверху, це типу відправна точка для всіх підйомників. Вона називається, типу, сам вілледж, тобто, ну, типу, деревня така, да, типу. Коротше, історія яка? Звідси відправляються всі підйомники. Як бачите, вони там в різні сторони розходяться. Наш план який, я вже казав, ми зараз шуруємо на жовту чи зелену трасу, декілька спусків, і, ну, потім вже, мабуть, підемо чи на сину, чи на чорну. Що, давайте стягуватися і погнали? Русланіус готовий?
Єй!
Уху! Товариство, коротше, розкатуємося, ну є така проблема. Селфі-палка, ну ви її не бачите. Вона, типу, така досить невелика, воно і картинкою вирізає. Але мені паралельно треба держати в руці селфі-палку та звичайну палку. І я поки що не поняв, як це робити. Я тільки що тупо чуть не нагрибнувся дуже люто. Вот. Не знаю, зараз пошукаю, може, якесь кріплення в магазині тут. Але якщо ні, то поки що так. Добре, ми ще трохи розкатаємось і маємо десь стартувати вже на щось більш фанове. Все, побачимось.
Народ, тільки що так люто крашнувся, мабуть, бачили. Коротше, палка в руці — це однозначно не варіант, але я спробую її запихнути зараз в backpack, типу в рюкзак, щоб вона просто торчала ззаді. Думаю, що кадр буде все одно непоганий. Але ми більш-менш розкатались, от біля мене є карта. Типу, отака от. Зараз вибираємо, куди поїхати. Але я як мінімум хочу піднятися на той підйомник, дивіться. Там однозначно буде прикольна картинка, подивимось, куди він веде. Вот. І слухайте, пару кадриків вам ставлю, подивитись, який fun там. Зацініть той бекграунд, що ззаді мене. Ви взагалі викупаєте, що відбувається? <laughs> Oh yeah. До речі, скільки то все коштує? Основний підйом стоїть приблизно 120 баксів. Якщо ви хочете трохи зекономити, то можете зробити, як то зробили ми. Ми купили суперкартки, вони стоять 7 підйомів, близько 120 доларів. Тобто перший підйом, четвертий та сьомий підйом, вони безкоштовні. За всі інші підйоми ви платите по звичайному тарифу. Інший варіант – це купити картку на весь сезон. Вона коштує приблизно 1500 доларів, але ми просто не встигли. Тому, може, наступного сезону. Ще є варіант купити картки в Costco. Там два підйоми коштують близько 200 доларів. Це наче дешевше, ніж суперкартка, тобто то, що маємо ми. Але якщо казати про більш довгу перспективу, тобто десь 7 катань, воно плюс-мінус з того на те й виходить. Не знаю, мабуть, є сенс сказати декілька слів в порівнянні з Буковелем. Слухайте, стосовно підйомників, тут їх близько, здається, 12 чи 15, не так багато. Але трас, я дивився в інтернеті, щось близько 130 чи 132. Різної складності, але все-таки більше чорних та більше синіх, тобто більше для таких більш підготовлених, тому що канадці там з 2 років плюс-мінус вони вже на лижах. Зараз ми проїжджаємо, на кожній трасі є ski school и, тобто для малих там 1,5-2 роки вони вже на лижах, вони вже там задкують, типу, дуже фаново. От, тому дуже багато чорних трас, якщо ви класно катаєтесь, то це точно для вас.
А так, в загальному сервіс, типу, моменти от на трасах. На трасах не потрібно нічого сканувати. Ти раз просканував ту картку, з самого низу піднявся наверх і все. І тут між підйомниками ти вже нічого не скануєш. Це прикольно. Вот. Є певні нюанси, типу, по, можливо, потенційному якомусь сервісу, тому що, ну, це Канада. То вже зрозуміло. Але в загалом, то мені подобається. Ну, по цінам я вже казав, типу, тут досить дорого. Але порівнюючи, там, скажімо, з зарплатньою, то 100 доларів за день катання, то, в принципі, недорого, тому що в Буковелі, мені здається, зараз прям так же. Добре, ми вже майже піднялись на підйомник, побачимось зверху. Ей! Нам туди! Я думав, що какой-то сумасшедший катає. Зараз вже 12 година. Підемо трохи щось пожуємо, покажу вам, що тут по цінах. І ще спробую знайти то кріплення для камери 360. О, прикол, дивіться, український флаг. Оце nice. Бачите? Оце fun. Капець, скільки лиж. Nice. Добре, побачимось вже в кафешках. Товариство, коротше, десь середня ціна, щоб поїсти, десь буде баксів 20, може 25. Бургери десь по 21, супчики по 12, по 15. Вот, ну плюс щось запить, коротше, ви зрозуміли. Ну приблизно так. Русланю, ну що? Як їжа?
Дуже, я хочу дуже їсти. Але ми знаємо, ми це вже куштували до цього, і це дуже смачно. Всім рекомендую.
Коротше, ми взяли Rocky Mountain бургери. 21 долар за бургер. Спробуємо його ще раз, але минулого разу було прикольно. Возьмемо якусь Кока-Колу, ну в сумі десь вийде з GST з налогом десь доларів під 30. Ну якось так.
Супер!
Товариство, cheers, як тут кажуть.
Товариство, ну що, ми трохи перекусили. Зараз у нас по плану покоріть, коротше, всі сині траси, чорні траси. В общем, буде фаново. Що у нас? Повні животи, в принципі, це єдина проблема. Але так в цілому має все вийти. Ну що, мабуть, вже тоді побачимось на підйомнику. Пяу. Народ, не знаю, чи мене чути, бо дуже лютий вітер. Коротше, тільки що ганяли по чорній трасі. Блін, Руслан так люто впав. Каже, головою вдарився, аж шлем злетів. Коротше, блін, жорстка історія. Погнав він, в общем, посиди, кофійку поп'є. Я погнав далі. Ну, як ви думаєте, на яку трасу? Та, ну, звичайно ж, на чорну. Тут наче є трохи паудера, трохи пухлячка. Не знаю, чи мене чути зараз, але на пухляку має бути фаново. Що, подивимось? Побажайте удачі. Третя година дня. Ізрядно заморився. Зараз їду до Русланіуса, він там щось чайоку п'є. Мабуть, вже поїдемо додому, але не знаю, не точно. Подивлюсь по його настрою. Не знаю, чи передали ті відосики всю атмосферу. Скажу тільки одне, я дуже незадоволений тим пухляком, тому що це по факту не пухляк. Через те, що був плюс невеликий, от буквально декілька днів тому, воно все, типу, взялось коркою. А, ще про оренду не сказав. Дивіться, що стосовно оренди. Оренда на дорослого комплекту $160, це, до речі, класний обладнання, прямо тут його рентаєш. Можна рентати щось, типу, отдельно, там шлем чи якісь ботинки, чи ще щось, то все можна зробити, там по 10, по 20 доларів. До речі, ті кадри з дрону, народ, що я сюди повставляв, вони ще зняті при першому ролику, тому, якщо пам'ятаєте. Вот, тому я тоді ще не знав, що не можна на дроні літати. Зараз не літаю на дроні вже в Банфу, тому і ви не літайте. Вот, там великий штраф, тому, типу, на тому все. Я закінчив. Ці кадри просто старі, я їх засейвив. Більше літати не буду. Потерпівши, розкажи нам, що сталося.
Та все гарно, я себе гарно почуваю. Дуже гарно.
Що болить?
Спина та трохи рука.
Спина та рука?
А.
Понятно. Ти жінки казати не будеш?
<laughs> Я вже сказав. <laughs>
Уже.
Короче, він шифрується, ви поняли, да? Добре, в общем, план який? Зараз Русланю з'їжджає на гондолі вниз. Я з'їжджаю вже просто своїм ходом. І на тому все. Так що десь ще, може, пару кадриків покажу вам з покатушок і на тому будемо заканчувати. Окей? Що? Все, я вже знизу. Русланіус вже давно наче знизу, зараз буде мене забирати. Якось, в принципі, так, отакий день. Покаталися трохи, бачите, з легким происшествием у Русланіуса, але він каже, наче живий. Якось так. Як вам? Слухайте, напишіть, будь ласка. Дуже багато труда, знаєте, навіть оці кадри з камери 360, як ви думаєте, як вони зроблені? Так, все вірно. Я купив камеру. Саме для цього ролику я купив камеру Insta360. Не сама дешева камера, тому, розумієте, трохи хочу вкладатися в те, робити якісно, я думаю, ви бачите. Тому від вас, слухайте, підтримка. Вот, і на тому, мабуть, все. Наступний ролик вже буде більш технічний. Продовжимо тему IT. Ну, мабуть, якось так. Он, до речі, вже Русланіус під'їхав. Ну все, побачимось в наступних роликах. Па-па.